Ядерна напруга в Європі зростає. Все більше західних та європейських військових експертів переконані, що Путін не просто шантажує, він серйозно розглядає можливість застосування тактичної ядерної зброї проти України. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. На тлі таких загроз Франція та Велика Британія оголосили про створення ядерного альянсу як сигнал Кремлю, що відповідь на такий удар буде неминучою. Під час візиту Еммануеля Макрона до Великої Британії лідери країн домовилися краще співпрацювати у питанні ядерної зброї. Для цього вони створюють спеціальну групу, яка стежитиме за безпекою та використанням такої зброї. На думку британського військового експерта Геміша де Брентон Гордона, така ініціатива справить на російську владу набагато більший психологічний тиск, ніж обіцянки інших країн колись у майбутньому виготовити нову зброю. Військовий експерт наголошує, те, що Путін і його оточення регулярно погрожують ядерним ударом з початку повномасштабної війни, свідчить про те, що вони всерйоз розглядають такий сценарій. З огляду на те, що три дні перетворилися вже на понад три роки, росіяни можуть подумати, що зможуть швидко зламати Україну за допомогою тактичної ядерної зброї, і світ на це не відповість. Далі цитата. З одного боку, це має сенс. Навряд чи Велика Британія застосує ракету «Трайдент», потужність якої в сто разів перевищує силу російської тактичної ядерної зброї. Вочевидь, потрібна була б якась відповідь менш руйнівного масштабу, і саме такого роду реакція стає дедалі більш ймовірною, додає полковник у відставці. Тепер, коли Франція та Велика Британія об'єднались у ядерному питанні, Путін має розуміти, якщо він вирішить застосувати ядерну зброю проти України, у відповідь може прилетіти французька ядерна ракета прямо по його військах. А це вже серйозна загроза для нього, бо мова йде не просто про частину армії, а про основну силу, на яку він спирається і яка допомагає йому тримати владу. Нагадаємо, секретар Ради безпеки Росії та колишній міністр оборони Сергій Шойгу раніше заявляв, що Росія залишає за собою право застосувати ядерну зброю у разі агресії західних країн. Також він додавав, що ядерну зброю можуть застосувати щодо держав, які надають свою територію та ресурси для підготовки та здійснення агресії проти Р Ф.